Христос воскрес! Дякувати нашому Господу, що Господь є добрий до нас, що Він дарував нам життя, здоров'я, дав свою милість і благословив нас, що ми змогли прийти на це місце і прославити нашого Господа. Хай Господнє ім'я воно завжди буде прославлене, щоб нашому Богу завжди лунала слава, подяка і хвала. Я сьогодні так поділюся з вами одною такою думкою. Ми помолимося і подякуємо нашому Богу, що дійсно Господь є добрий до нас. І тема сьогодні такої моєї проповіді, вона буде про таких три гори, які згадуються в Біблії, які є досить важливі і які мають певне значення якісь. Перше місце, яке я хотів би зачитати, це буде книга Вихід, 19 розділ, 20 віршик. «И сошел Господь на гору Синай, на вершину горы, и призвал Господь Моисея на вершину горы, и взошел Моисей». Кожен із нас, він знає і читав цю історію, і ми знаємо про це, про цю подію, яка сталася була, що коли Мойсей, він пішов на цю гору Сінай, він отримав ці заповіді від Бога, він отримав їх на цих кам'яних скрижалях, де Господь своєю рукою написав. І це також було одне велике чудо, і кожен із нас в своєму житті, проживаючи це життя, він повинен побувати на оці три такі гори, які я сьогодні буду говорити, які є важливі для нас. І в певному випадку ми в своєму житті колись також Господь покликав нас, закликав Він до себе, ми почули цей голос, ми прийшли до Нього, і Господь також відкрився нам через Слово Своє, через Слово Боже. Це є ті заповіді, які сьогодні Господь посилає в наші серця. І Господь дає кожному із нас ці заповіді, це Слово Боже є, і щоб ми також служили, і також виконували, і також йшли, і також жили по цьому Слову Божому, так як цього хоче Господь. І хай Господь Він нас благословить, щоб ми надалі пам'ятали про то, що дійсно в нас була та зустріч з Ісусом Христом, ми зустрілися з Ним, і Господь дав нам ті заповіді, і ми повинні прийняти, прийняти ми вже їх повинні на цих скрижалях свого серця, ми повинні прийняти в серце їх той Божий закон, ті Божі заповіді. Друге місце, яке я хотів би зачитати, це буде Євангеліє від Матвія, 17 розділ з першого віршика. «По пришествии дней шести взял Иисус Петра, Якова и Иоанна, брата его, и возвел их на гору высокую одних. И преобразился пред ними, и просияло лицо его, как солнце. Одежда же его сделалась белым, как свет». Ми знаємо, кожен із нас також читав цю історію, і це є друга та гора, про яку я хочу говорити, це коли Ісус Христос, Він взяв був тих своїх учеників, Петра, Якова, Іоанна, і вони зійшли були на цю гору Фавор, і там було сталося це преображення Господнє. Був прийшов Мойсей і Ілля, і вони про щось говорили. І ми повинні розуміти, що в кожному із нас Ми також проходимо певне це життя, ми також ходимо в церкву, ми також прославляємо нашого Бога, і Господь також нам, Він хоче, щоб ми преобразилися в це нове життя, щоб ми того свого старого гріховного чоловіка ми поховали, і наше серце, воно стало білим, так як Ісус Христос, Він тоді преобразився, Його лице сяяло, Його одежа була біла, як світло, і ми повинні розуміти, і ученики тоді сказали, що, кажуть, Боже, нам тут добре, нам добре бути на цьому місці. І коли в нашому житті так само Ісус Христос, Він приходить в наше серце, ми стаємо, очищуємося, ми освячуємося, наше життя, воно кардинально міняється і нам стає добре. І кожен із нас, він може пригадати той момент, коли він в своєму житті він прийняв це водне хрещення, віддавав цю обіцянку, коли Господь його наповнив Духом Святим, і коли нам дійсно на нашому серці сталася велика радість, ми були готові обняти один одного, ми готові були жити любов'ю, ми готові були жити цією радістю, яку давав Господь. І Господь хоче, щоб кожен із нас, він жив цією радістю, він жив цією любов'ю, і Господь буде благословляти нас, Господь буде любити нас, і Він любить нас, і ми повинні дякувати Богу. І третя гора, яка я би хотів про неї поговорити, ми кожен із нас знає цю історію, яка написана в Євангелії від Матвія, 27 розділ з 31 віршика. «И когда насмеялись над ним, сняли с него багряницу и одели его в одежды его, и повели его на распятие. Выходя, они встретили одного киринеянина по имени Симона. Этого заставили нести крест его. И пришедшие на место, называемое Голгофа, что значит лобное место». Ми знаємо кожен цю історію, і це є важлива історія для нас, для людей, бо тому що це те місце, де був постраждав Ісус Христос на цій Голгофі, і це те місце, де звершилося з вами наше спасіння. І ми повинні дякувати Богу, що Господь, Він дійшов, Він пішов по цій дорозі до кінця. Була вона нелегкою, були трудності, були різні, хтось насміювався, хтось бив, хтось наплювався. І ми повинні розуміти, що ми повинні також пройти через певний цей період життя, і ми повинні прийняти це, і ми повинні бути готовим до цього, що хтось нас буде насміхатися, можливо, буде хтось нас унижати, можливо, будемо переносити якісь страждання, які переносив також був Ісус Христос. Він показав своїм життям це, і, можливо, комусь і прийдеться віддати життя за Ісуса Христа. Не знаємо, які будуть обставини, який прийде час, але ми повинні просити Бога сили, щоб Господь дав нам тієї сили дойти до тої Голгофи і отримати цей вінець праведності. Так як апостол Павло, він пише такі слова, друге послання До Тимофія, 4 розділ, 7 віршик. «Подвигом добрым я подвизался, течение совершил, веру сохранил. А теперь готовится мне венец правды, который даст мне Господь, праведный судья, в день тот, и не только мне, но и всем возлюбившим явление Его». Хай Господь нам Він поможе, щоб дійсно, коли ми, проживаючи це життя, і коли прийде той момент, що ми також з відвагою могли промовити ці слова, які був сказав апостол Павло, що віру я сохранив, і тепер готовиться мені цей вінець праведності. Хай Господь Він нам поможе, щоб ми дійшли до того часу, щоб ми стали сміло і також сказали такі слова, які був сказав апостол Павло. І мені нагадується одне таке думка, коли от в цей період час, під час цієї епідемії, один чоловік, я читав, був розказував, що це було, якщо я не помиляюся, в Італії, коли чоловік був захворів і він був під штучною вентиляцією цієї легень, і коли вже сталося все добре, лікар до нього підійшов і сказав: ви маєте заплатити таку певну суму за цю процедуру. І той, це був дідушка, він десь років мав 86, і він почав плакати. А той до нього лікар каже: ну, ви плачете через гроші чи що? Він почав плакати і каже: ні, я не через гроші плачу, це не проблема, я можу заплатити, я по-інакшому плачу, по іншій причині. А той лікар питає, якій причині? Він каже: я, проживши 86 років свого життя, я дихав цим повітрям, яке дав мені сьогодні Господь, і я ні копійки за нього не заплатив, але я навіть йому дякую не сказав. А ви сьогодні мені кажете, що я повинен заплатити. І як дійсно в нашому житті ми повинні дякувати нашому Богу, що Господь Він дає нам очі, якими ми можемо бачити, дає вуха, якими ми можемо чути це Слово Боже, дає ноги, якими ми можемо ходити по цій землі, яку благословив Господь, і очі, якими ми можемо читати це Слово Боже. І ми повинні навчитися дійсно щиро дякувати нашому Господу. І дійсно, я собі задумався над тим моментом, як той чоловік сказав, що він за свій період життя, скільки він тих годин прожив, якщо підрахувати ті роки, і він навіть дякую Богу і не сказав за це повітря, яке сьогодні нам дає Господь. І хай Господь Він нам поможе в нашому житті, що ми навчилися щиро дякувати нашому Господу. Незалежно, які в нас приходять обставини, можливо, якісь трудності, можливо, якісь переживання, але ми повинні завжди дякувати нашому Господу, що Господь Він нас благословляє, що Господь Він нас любить, що Він нас береже наше життя. Ми сьогодні просинаємося, ми маємо все в нашому житті і з подостатком. Господь дав нам житло, де ми можемо жити, Господь дав нам їжу, якою ми можемо харчуватися. Господь про це попіклувався, а ми сьогодні, чи кожен із нас, чи сьогодні він подякував за це Богові? Чи ми привикли дякувати Богові, коли Господь дає якісь нам ті речі, які найдорогоцінніші для нашого життя? Але ми дійсно повинні навчитися дякувати. Порою ми думаємо, що це дрібнички, але це, брати і сестри, це не дрібнички. Господь дає то повітря, Господь дає то очі. Є люди, які цього не бачать, Є люди, які не чують, але вони дякують Богові. Вони дякують Богові за то. Я одного разу слухав свідчення одного брата, який він не бачив, ну, був сліпий, і він дякував Богу, каже: "Я дякую Богу, Господь мене благословив, я все маю в житті". І я собі думаю, чи коли в мене в житті якесь прийшло таке випробування, чи я би дякував Богові. І хай Господь, Він нам, брати і сестри, Він поможе, що ми, проживаючи це життя, проходити це життя, ми могли сказати ці слова, які був сказав апостол Павло, і протягом свого життя, що ми дійсно навчилися Богові дякувати щиро, що ми дякували за все, що стається в нашому житті. Бо тому що Господь нас, можливо, чимось проводить, десь хоче нас в якійсь ситуації може випробувати, чи ми будемо вірні Богові, але ми завжди повинні пам'ятати, що за все ми повинні дякувати Богові. Тому ми зараз помолимося, тому ми зараз подякуємо нашому Богу, що Господь є такий добрий, що в цей такий час Господь нас благословляє, Господь нас любить і Він про нас турбується. Йому нехай буде слава навіки. Амінь. Помолимось. Алілуя тобі, Господь, слава тобі, Ісус.